Голова Верховної Ради Дмитро Разумков підписав закон щодо відновлення кримінальної відповідальності за недостовірне декларування, як передає Укрінформ. Про це інформує прес-служба апарату Верховної Ради. Голова Верховної Ради України Дмитро Разумков підписав закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо встановлення відповідальності за декларування недостовірної інформації та неподання суб'єктом декларування декларацій особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, був зареєстрований як законопроєкт номер чотири тисячі чотириста шістдесят Д, подвійний апостроф, йдеться у повідомленні. Документ переданий на підпис президенту. Законом внесені зміни, зокрема, до Кримінального кодексу України, які відновлюють кримінальну відповідальність за декларування недостовірної інформації та встановлюють відповідальність за умисне неподання декларації суб'єктом декларування. Як повідомляв Укрінформ, Верховна Рада четвертого грудня ухвалила за основу і в цілому законопроєкт номер чотири тисячі чотириста шістдесят Д про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо встановлення відповідальності за декларування недостовірної інформації та неподання суб'єктом декларування декларацій особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. За нього проголосували двісті вісімдесят дев'ять народних депутатів. Відповідно до закону, адміністративна відповідальність настає, якщо відомості в декларації відрізняються від достовірних на суму від двохсот вісімнадцяти цілих дев'яти десятих тисячі гривня до одного мільйонів дев'яноста чотирьох тисяч гривня. Кримінальна відповідальність настає, якщо відомості відрізняються на суму від одного мільйонів дев'яноста чотирьох тисяч гривня до восьми мільйонів семисот п'ятдесяти шести тисяч гривня. За це передбачається штраф від сорока двох цілих п'яти десятих тисячі гривня до п'ятдесяти одного тисяч гривня або громадські роботи від ста п'ятдесяти до двохсот сорока годин з позбавленням права обіймати певні посади до трьох років, якщо відомості в деклараціях відрізняються на суму від восьми мільйонів семисот п'ятдесяти шести тисяч Гривня. Передбачено покарання – штраф від п'ятдесяти однієї тисяч гривня до вісімдесяти п'яти тисяч гривня або громадські роботи від ста п'ятдесяти до двохсот сорока годин, або обмеження волі на строк до двох років з позбавленням права обіймати певні посади до трьох років. У разі навмисного ненадання декларації передбачено покарання – штраф від сорока двох п'ятьох тисяч гривня до п'ятдесяти однієї тисяч гривня або громадські роботи від ста п'ятдесяти до двохсот сорока годин з позбавленням права обіймати певні посади до трьох років. Як повідомлялося, двадцять сьомого жовтня Конституційний суд визнав неконституційною статтю від трьохсот шістдесяти шести до одного Кримінального кодексу, що передбачає покарання за недостовірне декларування. Зокрема, КСУ визнав неконституційними повноваження НАЗК з перевірки декларацій чиновників, моніторингу способу життя суб'єктів декларування, встановлення своєчасності подання декларацій, а також положення про відкритий доступ до декларацій в єдиному державному реєстрі.